Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Паляниця, і зараз я знову знаходжусь в грі Roblox зі своїми, до речі, підписниками. Я не знаю, я тут просто трошки афекашив, але друзі забігли до мене і тепер будуть грати зі мною. Тому всім вам привіт обов'язково, всім-всім здорова-здорова. Але я думаю, що вам всім цікаво, що ж ми сьогодні будемо такого цікавого робити. Як ви бачите, у нас є тут машини: мінівен, потім пікап трек, потім якийсь Crystal Van, нічого собі, оце приколдесна машинка. Ну і звичайно Спорткар 1, Спорткар 2 і ще інші світи, до яких поки що у нас доступу немає. І знаєте, що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо знищувати всі ці машини. Це буде реально дуже сильно весело і дуже сильно круто. Перед відосом я трішки тут пограв і накопичив декілька бонусів. Тому пропоную їх обов'язково прямо зараз позабирати. Так, зільки забираємо, 50 тисяч забираємо і, звичайно, улюбленців також забираємо. Так, давайте їх екіпіруємо. Так, якийсь довгий тігр. Ого, <laughs> ха-ха, ніфіга приколдесний, дивіться. І що, сили у нас трохи є, тому давайте знищимо першу машину. Йоу, знищили просто одразу. Тепер підемо сюди і знищимо пікап трек. Ось так він знищується просто реально дуже сильно на easy. Підходимо, бамс, і все, його немає. І тепер попробуємо <laughs> знищити, звичайно ж, мінівен, тільки кристальний якийсь. І у нас це виходить буквально за декілька ударів. За два удари ми його знищуємо. Але ще у нас тут є різні Ламборгіні, які капець скільки довго нам потрібно знищувати. Якщо чесно, я ще сильно не розумію, як нам тут заробляти гроші, щоб відкрити нову локацію. Але нічого страшного, тому давайте просто візьмемо і знищимо цю машину. Так, а ну-ка ще трохи лишилось. Дивіться, 100 тисяч хп, 80 тисяч. Так, ну дивіться, у нас поки що 7 тисяч сили. Але не потрібно забувати. Йоу! Нормально, бабла підзаробили, до речі, дивіться. Нам не потрібно забувати то, що у нас є ще деякі бусти. А де бусти? А, вони вже активовані. Я думав, вони ще не активовані. Ну ладно, так, мінівен ми на easy знищуємо. А тепер я пропоную поки що попробувати знищити ось цей містичний суперкар. Мені здається, що потрібно буде трошки прикласти зусиль до того, щоб його знищити. Подивіться, він аж трохи... О, трохи. <laughs> Він аж трошки палає, що капець, але ми вже знищили десь 1/4 цієї машини. Цікаво, що буде далі в другому світі. До того, щоб нам туди дістатись, нам потрібно аж 100 тисяч баксів нафармити. А ну давай, Андрюха, допомагай мені знищувати тачку. Так, ти там якийсь качок там чи що, давай знищувати разом. Мені здається, разом буде реально набагато швидше. До речі, в нього є ще й якийсь Леон, дивіться. Так, тим часом у нас 100 тисяч хп у машини, тому давай, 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 давай. Я дуже хочу вже подивитися, що нам за неї дадуть. Поки що у нас 14 тисяч баксів.
Але зараз, ого-го, 32 тисячі. Слухайте, ну воно того варте. І ще нам доступна стала ще одна нагорода. Це, звичайно ж, капкейк. Ніфіга собі, так, давайте його візьмемо. 250 чогось нам він дає. Поки що не знаю. А, напевно, якщо нам потрібно буде прокачувати силу, то ми зможемо ось так прокачувати, і завдяки тому, що у нас є цей капкейк, ми зможемо це робити набагато швидше. Так, давайте подивимося, що тут ще такого цікавого є. По-перше, це, звичайно ж, яйця всяких наших улюбленців, які ми можемо отримувати і купляти. Також у нас є прокачка наших улюбленців і апгрейд статки. А що це таке? Лак якийсь. А, це ми можемо прокачати силу, вдачу до чогось. Вдача, я так розумію, роляє, можливо, на те. А, монеток немає. Як це немає монет? В сенсі, 32 монетки, в мене є монетки, в мене 20 тисяч монет, агов. Ну це дуже якось дивно було, ну ладно. Так, а тут у нас, ага, прокачка з відсотками. Це я не дуже люблю. Я пропоную зараз відкрити яйце за 15 тисяч баксів. Конгуру, кангуру, кенгуру. Це дуже добре, до речі, 7% шансу на нього було. Обов'язково його також екіпіруємо. Так, а як нам... А, ось так і ось так. Я все, я поняв. Тепер у нас, дивіться, 400 сили ми отримуємо, якщо тут тицяємо кнопочку і фармимо. Що це за ракета така? А, це донатна ракета, нам туди не треба. Можна ще яйця купити за 15 і за 500 баксів. Давайте подивимось, що тут вообще може випасти. Так, котик, а тут у нас... Ну, мені здається, все одно нам сенсу це відкривати немає. Ну да, я тут з собою якби погоджуюсь. Так, ну що ж, погнали, знищимо цю тачку ще разочок. Нафармимо трішки баксів, щоб відкрити новий рівень. Дуже цікаво подивитись, які там вже будуть тачки і що ми можемо там зробити. Так, бац, 20 тисяч баксів сюди мені. Ну слухайте, буквально 5 раз таку машину ми знищуємо, і у нас відкрита прохідка на наступний рівень, в наступний світ з тачками. А ще тут є ось такий ребіт, коли у нас обнуляються бабки, додається якась прокачка сили за 120 тисяч баксів. Ну слухайте, я думаю, ми ребітнемось трішки пізніше, зараз нам сенсу цього робити немає, тому просто нафармимо 100 тисяч баксів і перейдемо в наступну локацію. Доволі швидесенько я з цим справляюся, в мене 100 тисяч баксів на балансі. Що ж, давайте сходимо. Так, 100 тисяч баксів, ви готові? Звичайно, я готовий. Бамц! Так, що у нас тут є? Йоу! Пегасо якесь. Потім, що у нас є ще? Німеа Нова, як Нівеа шампунь якийсь. Супернова, Каріная М2. О, Каріная це надо, це як, не знаю, що, <laughs> корінь якийсь. М29 також є і Ага, це на попередній світ повернутись. Так, по цінам на яйця тут 1,5 мільйона, 12 мільйонів з половиною і 100 мільйонів за яйце. Ну це щось дофіга. І також, щоб перейти на наступну локацію, нам потрібно аж 50 мільйонів. Капець. Так, що ж, давайте спробуємо трошки з вами прокачатись і знищити, наприклад, ось цю тачку, подивитись, скільки вона нам дасть бабла. Але я не впевнений, що вона дасть нормально так бабла. Я навіть не знаю. Давайте подивимось. А, нормально дало, слухайте. Ого, ви чули це грім на вулиці? Поки я тут знищую тачки, в мене просто на вулиці такий грім, що просто жах. До речі, напишіть в коментарях, як у вас там зараз погодка і з якого ви міста, до речі. Я ось з Києва, і прямо зараз у мене лютейший грім, що просто капець. І навіть дощ починається, ви уявляєте собі? Але я дещо зрозумів, друзі. Дивіться, ми ось так з вами то прокачуємось, бабки то фармимо, але для наступної локації або хоча б для одного яйця це нам потрібно знищити капець скільки машин. І, можливо, реально потрібно обновитись. Так, ну я напевно так і зроблю. Єдине, що повернусь на іншу локацію назад. А, Що? Щоб повернутись назад, треба 1 бакс заплатити. Та пішли ви в дупу, а? Я ж його купив, це ж моя локація була, агов, капець, ще й бабки требують, оце вимагателі, а? Ладно, не будемо нічого це, просто ребітнемось. І тепер у нас, дивіться, з кожним кліком ми отримуємо навіть більше, чим 1000 сили. І доволі швидко ми прокачуємось, я вам скажу. Слухайте, мені це подобається навіть. Так, а наступний ребіт у нас буде коштувати 360 тисяч баксів. І слухайте, я, якщо чесно... А, це що мені заново починати? Я не по... А, ні. Фух. Я вже перелякався, там 100 тисяч було написано, і я думав зараз все заново починати. Капець, блін, не надо так лякати, а? Коротше, я думаю, трохи нафармити ще сили, ось так, хоча б до 100 тисяч, потім ще разочок ребітнутись, буде простіше її фармити. І ми зможемо потім знищувати ще нові й нові машини. Так, а давайте цю попробуємо знищити. Це у нас десь, ну, 30 кліків потрібно проклікати, щоб її знищити. Ось так просто кулаками шпінаємо її. До речі, прикольненька машинка, знаєте, на що схожа? На Lancer, на Mitsubishi Lancer. Така, знаєте, зі спойлером, на арабському чіпі. Ну, приколдесна, приколдесна. А ось ця чимось трохи на таку, не знаю навіть, ну ладно. <laughs> Так, почекайте, ми можемо ребітнутись, так вже? А, 360. Ні, не можемо, ладно. Давайте ще разочок знищимо її і потім ребітнемось вже. Ну ця прям вилітий лансер на арабському чіпі, от 100% кажу вам. Так, все, ми можемо ребітнутись. А, ні, та не можемо ребітнутись! Придеться цю загасити, буде швидше, тому що це просто капець, реально, блін, 10 тисяч баксів нещасних не вистачило.
Так, що ж, ідемо сюди, Rebirth. У нас знову все по нулям, але тепер, мені здається, пошвидше ми будемо фармити нашу силу. І ми можемо трішки її ось так прокачати, і тим самим набагато швидше знищувати всі машини. Так, а скільки ця машина дає? 5 баксів. <laughs> 5 баксів дає, ця 50 баксів дає, а ця 500 баксів. Понятно з вами, понятно. Ну тут нічого цікавого немає, тому погнали далі. Будемо дивитися, що у нас ми зможемо знищувати тут. А тим часом я вже нафармив 70 тисяч. Слухайте, нафармить би хоча б 1 мільйончик, і потім можна знищити оцю супернову буквально за 15 кліків. Тому я думаю, я погнав, коротше, фармити. Так, ви просто подивіться, в мене 1 мільйон сили. Я не знаю, скільки я тут часу клацкав, але наклацкав мільйон сили, і М29 улетить зараз з одного удару. Ось так. А М2 улетить буквально з 2,5 ударів. Подивіться, ми можемо реально доволі швидко фармити бабло і доволі швидко прокачуватись. До речі, давайте подивимось на наступний rebirth. 720 тисяч, ну, я б не брав би, чесно кажучи, я задовбу ще разочок мільйон сили проклацувати. Тому я б не брав би. Ого, 810 тисяч. Оце нормальна двіжуха, слухайте. Можна навіть ось так поклацкати. Так, а що нам ще доступно? О, X3 Power! X3 сила! Сюди! Оце да! 1 400 000 у нас уже бабла, 2 мільйони. Так, почекайте, це щось простеньке. Давайте попробуємо оцю фіговину зафігачить. Ну, блін, вона складновата, да. Але що поробиш? Давайте працювати, поки ми можемо. Капець у нас бустів там, подивіться просто зліва внизу. У нас дуже жорстко все, і мені дуже подобається, що я реально починаю нормально так фармити бабло. Так, лишається буквально один удар. А скільки вона нам дала? По-моєму, не багато дала, чи багато, я так і не поняв. Блін, 3,8 мільйонів, ну, непонятно, непонятно, ладно. <laughs> Sorry. Можна спробувати купити якесь яйце. Я не знаю навіть, давайте подивимось, тут за 12 мільйонів, а тут за 1,5 ляма. Ну, давайте для сравнення візьмемо за 1,5 ляма, подивимось Bonfire Cat. Так, і що він нам дає? Так, Best. І що? А, ну у нас трішки більше сили дало, щоб ми могли проклацкувати ось так, да? Так, а оця штука 375 мільйонів ХП. Друзі, подивіться, це мені проклацувати нормально так треба буде, а? От якби вона дала там 50 мільйонів, одразу, щоб перейти на наступний світ, питань би не було. А так, ну, поки це непонятна штука. Знаєте, як будто я її, коротше, не ламаю, а щось там чиню, фіксю. <laughs> Ну, подивимось, подивимось. Може, це й не зря я її зараз так клацаю, але тачка приколдесна. До речі, буде цікаво дізнатись, якщо ви граєте в цю гру, то яка у вас сила, який у вас rebirth і на якому ви світі знаходитесь, тому що скільки тут світів, я На жаль, не знаю. Ну або на щастя, не знаю, непонятно, коротше. Тим часом у нас уже у цій машині менше хп, чим <laughs> у попередній, тому я думаю, ми зараз з вами нормальок так справимось. У нас зараз 2,9 мільйонів баксів. Ну-ка, дай хоча б десяточку. Ну десяточку буде нормально, а? Ну, 7 лямів дало, да? 7 лямів, по моїм подсчетам, це 5 таких штук уничтожить надо. Слухайте, ні, 7 лямів це щось довговато. А у нас ще, дивіться, сили на 3 лями зараз. Ми можемо ось так дуже швидко фармити просто на цій машині. По 3 лямчика, наскільки я розумію. Да, чи по одному, скільки в мене зараз? 11 і 11 мільйонів. А, щось фігово. Ні, ця машина фігня. <laughs> Оця машина я мав на увазі. А ну сюди! Ну да, звісно, хотілося б трішки покраще. І вона дуже схожа, до речі, на Бугатті. Хто не знає, це одна із таких самих дорогих машин в світі. І самий дорогий такий бренд, напевно. Тому що коштує вона далеко не копійки. А ми з вами тут беремо і просто знищуємо. Ну, дивіться, два лямчика отримали. Слухайте, не знаю навіть, не знаю. Я б з вами запропонував зараз спробувати відкрити ось це яйце, подивитись, хто... Оу, Bonfire Lion. А ну-ка, 1200, а ну-ка, Еквібес, де тут? Опа! І що у нас? Оу! Дивіться, по 2000 сили ми одразу фармимо. Слухай, так можна нормально так нафармити, я вважаю, да? Блін, от би ми коли б знищували машини, тоді б нам би ще давали силу, але поки не дають. Що ж, я попробую, напевно, зараз трішки ще підкачатись. У нас, правда, бусти закінчуються. Дивіться, X2 закінчиться через 50 секунд, а X3 через 25 хвилин. Ну, 25 хвилин це ще нормально. Але я думаю, треба прокачувати собі силу зараз прямо обов'язково. Так, ви просто подивіться, 17 мільйонів сили. Як вам таке, Ілон Маск? До речі, я тут подивився, а мені доступно якесь об-зілля. І що воно дає? Що воно дає? Що воно дає? А нафіга я його взяв? А де воно? Буст? Не понімаю. Оце може? Ні. Куда воно ділося, гов? Щось його нема. Дивіться, мене надурили на обзельку. Ну, що поделать, жизнь така, знаєте, буває, разочок киданули і все. Так, зато в мене 17 мільйонів сили і ще 10 хвилин X3 буста. Якщо чесно, я не понімаю, на що цей буст йде, але нічого страшного. Єдине, що я понімаю, що в мене закінчились попередні зілля, і з-за цього в мене, до речі, приубавився трошки мій статус сили. Але що поробиш, життя таке, тому будемо з вами просто фармити 50 мільйонів баксів, щоб відкрити новий рівень. Цікаво, що там за тачки вообще за 50 мільйонів баксів? Капець. Так, хлопці, що як справи, пацани, дівчата, здоровенькі були, здоровенькі, що ви тут? Тоже бігають цей Пегасо, б'ють і б'ють, б'ють і б'ють. Ха.
До речі, тут якийсь, дивіться, значок ребіта, я так розумію, він доступний тільки був після першого ребіта. А може і ні, я не знаю, але я знайшов спосіб, щоб я не клацав постійно ось так, і тепер вам не заважає моя мишка. Вибачайте, що не зробив цього раніше. Так, 37 мільйонів баксів, нормально, нормально. Зараз ще буквально два разочки мені бахнути і можна відкривати новий світ з новими тачками. Дуже цікаво подивитись, що там є такого новенького, що там є цікавенького. Так, а що у нас по ребіту, до речі? Так, по ребіту 720 тисяч. Ні, ні, ні. Поки я не готовий, щоб все моє бабло просто пішло в ноль. 51 мільйон баксів. Відкриваємо. Ви готові купити серйозно цей наступний світ? Звичайно, я готовий. І звичайно, я хочу. Бамц! А що тут є? А чо тут тачки не такі прикол? 500 мільйонів ХП! Ого! Я тепер навіть не сильно впевнений, що я зможу пройти. Так, а скільки? Так, return to А чо назад? Почекайте! А, ось це. 1 мільярд баксів коштує перейти на наступний рівень. Ви що тут подурели чи що? Давайте хоча б один кібертрек цей, чи як він, трек величезний загасимо, подивимось, скільки він нам баксів дасть. Але 1 мільярд, мені здається, ну це щось прям дуже сильно дофіга. Так, 1,8, 10. 9 мільйонів він дає! 9 чи 10, я не поняв. Фігня якась, капець! Так, а тут ХП в 2,5 раза більше, чим на тому траці. Ну капець, цікаво, скільки він дає. Але це буде реально доволі довго. Так, а що тут по яйцям? Скільки вони коштують? 10 мільярдів! І саме дешеве 350 мільйонів. Капець! Це реально який жах. І я думаю, на цьому поки що пропоную з вами зупинятись. Тому, друзі, дякую вам величезно за те, що подивились цей крутезний відос. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео по Роблоксу.